Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Вітаю, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас на заняття завітала чарівна гостя – осінь. У осені є три брати, три місяці. Вони мають назву вересень, жовтень та листопад. В ці місяці в природі відбуваються багато змін. Листя на деревах змінюють забарвлення, сонечко не так вже й тепло гріє, та кожен день стає прохолоднішим. У тваринок додається більше клопотів, вони починають робити запаси на зимовий період та утеплювати своє житло. Рослини також готуються до відпочинку, скидають листячко та у листопаді вже засинають. Зриваємось ми з граями з тополяк та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени. Дітки, а які турботи у людей? Прийшов час нам з вами про них дізнатися. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всій родині, все навкруг поприбирати, жовте листя позгрібати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Восени обов'язково необхідно збирати опале листячко. Це необхідно для того, щоб земля отримувала достатню кількість вологи та поживних речовин. Тому і ви, дітки, залучайтеся до дорослих.
та допоможіть їм зібрати листячка, з яким ви дуже цікаво зможете погратися, зробити поробки та аплікації. У садках постигли фрукти, їх треба позбирати, на зиму приготувати. За деревами, дітки, також треба доглядати та зайве гілля підрізати. На городах теж роботи вистачає, треба плідно працювати, овочі усі зібрати, все з городу позгрібати, щоб на зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. У господинь турбот також вистачає. Баночки необхідно сповнити до краю. Їм треба працювати, щоб взимку було що смакувати. Восени, дітки, багато грибочків. Але знайте, не всі грибочки можна споживати в їжу. Є гриби їстівні, а є отруйні. Спершу, ніж гриби збирати, треба про них усе знати. Малята всі зібрались, зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Ще восени люди саджають молоденькі деревця. Дерева зростатимуть з нами, шелестітимуть тихо гілками. Хай же шумить тополина, хай цвіте та розквітне наша рідна Україна. Дітки, ми сьогодні з вами плідно попрацювали, тож пропоную перепочити та погратися в зорову гімнастику. Вітер віє, повіває, крону дерева хитає. Ось листочок облетів, і до нас він прилетів. Слідкуйте за листячком, яке з'являється перед вами. Розумнички! Дітки, а тепер наше заняття підходить до завершення. Тож пропоную пригадати, хто ж сьогодні до нас завітав на заняття. Розумнички, це чарівниця осінь. А що ми збираємо на городі? Овочі чи фрукти?
Так, овочі, бо фрукти ми збираємо у садочках. А з чим ми сьогодні гралися на занятті, щоб наші оченята перепочили? Так, розумнички, ми гралися з листочком. Я вам щиро вдячна за увагу і хочу попрощатися до наступних занять. До побачення! Бувайте!